Д Т П за участю автівки та мотоцикла кур'єрської доставки сталося на вулиці Київській у Вінниці. Удар був такої сили, що бік легковика зім'яло, а двоколісний транспортний засіб поруч загорівся. Після зіткнення керманич двоколісного перелетів автівку та за кілька метрів від неї впав на спину. Він був у шоломі та теплій куртці, що пом'якшило приземлення.
Виходить, що повертала машина на ліво до стоянки до гроша, а кур'єр їхав прямо. Ну, певно, водій не впевнився в тому, що можна повертати, безпечний маневр, і кур'єр в нього влетів. Загорівся мопед, слава Богу, водії їхали, були вогнегасники, загасили його.
Перехожі, які стали свідками аварії, викликали швидку. У патрульній поліції нам повідомили, що після обстеження медиками водій мотоцикла відмовився від госпіталізації. Переломів та травм у нього не виявлено. Претензій до іншого учасника автопригоди він не має. В свою чергу на водія автівки складено протокол. Обидва керманичі освідувані, вони були тверезі.